Останнім часом дуже багато чуємо від різних спеціалістів по стосунках про те, що гостьовий шлюб – це є такий різновид стосунків, і це дуже класно і нормально, особливо для дорослих людей. Давайте детальніше заглянемо під килимок і подивимось, що ж приховує гостьовий шлюб. Той шлюб, коли ви зустрічаєтеся по вихідних, але живете окремо, у кожного своя локація для проживання. Ви не ділите побут, але ви вважаєте себе парою. Отже, сьогодні розглянемо феномен гостьових стосунків. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і прошу вас підписатися на мій YouTube канал, якщо ви дивитесь не підписаними. Не забувайте ставити вподобайки моїм відео і поширюйте їх в соцмережах. Будь-яка ваша активність, вона допомагає просуванню мого каналу, а також таким чином ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам, розкиданим зараз по всьому світу, отримати якісний контент з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, будьте активними, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу гостьового шлюбу. Одразу зауважу, що я не буду говорити тут про те, що нормально, а що ненормально, бо ми всі знаємо, що норма – це те, як у більшості, і це не завжди є здоровим. Ми не будемо зараз ставити з вами якісь діагнози, але просто детально і глибинно проаналізуємо, а чому взагалі от останнім часом люди схильні будувати такі стосунки, не жити разом, але бути парою, проводити разом вихідні, їздити кудись, розважатися разом, але от повертатися додому у свій рідний куточок, ні з ким не ділити свій рідний унітаз, <laughs> своє ліжко. От. І чому взагалі от зараз стали популярними саме такі стосунки? Вони стають все більше і більше популярними. В чому причина цього феномену? І перше, що я хочу тут зауважити, це те, що дуже часто у таких людей, які приходять згодом до гостьового шлюбу, в анамнезі є, тобто в їх історії розвитку, в їх історії дорослого життя є стосунки на відстані. І це часто корелює з феноменом того, що вони приходять потім до стосунків на відстані. Іноді це буває проживання в різних країнах, іноді це проживання просто в одному місці, але різні будинки, різні квартири. І люди от таким чином вони тримають деяку дистанцію, це формат дистанції. А чому так? Чому вони обирають саме так? Але ми знаємо, що часто люди, проживаючи під одним дахом, люди, які ділять побут разом, люди, які сплять в одному ліжку, мають дуже багато різних конфліктів, емоційно заряджених, пов'язаних з їхнім типом прив'язаності. Часто ми маємо справу з дитячими травмами одне одного, коли ми день за днем бачимо одну і ту саму людину в спортивних штанях і в капцях <laughs> на кухні. І ми звикаємо, і всі наші пристрасні пориви, наша закоханість потім перетворюється в рутину. Пристрасть кудись дівається, еротичне збудження зникає, лібідо падає в такому випадку. Так от чому це стається? І люди отак обирають жити в різних будинках, зберігати оцю дистанцію, зберігати навіть оце відчуття «ми пара, не пара». Коли ми живемо разом, у нас відбувається відчуття того, що ми досягли деякої стабільності, надійності, да? Ми разом, ми хочемо проводити час разом, ми вже пара, ми отримали одне одного. Але пам'ятаєте, як це було на початку стосунків, коли ви були закохані, коли ви не знали ще, що ця людина погодиться бути вашою, в кінці кінців не погодиться, чи це взагалі ваша людина, чи не ваша людина. І деяка оця невизначеність, вона ще більше накаляла пристрасть, збуджувала. Коли ви не мали відчуття цієї стабільності і надійності, все було, були метелики в животі, було бажання весь час проводити час разом, було бажання здогадуватися про потреби іншої людини, задовольняти ці потреби, бо ви ще не отримали цей подарунок в своєму житті. Ви ще не отримали одне одного. Невизначеність. Ось те, що збуджує багатьох людей, і це те, що підігріває еротизм в стосунках. Коли люди живуть разом довготривалий час, всі ці прелісті життя, вони зменшуються. Ми перестаємо відчувати, ми вже заспокоїлися, ми маємо цю людину, нам не треба гойдатися вже на гойдалках емоційних, щоб пережити ту невизначеність, чи ця людина поруч, чи вона моя, чи будемо ми жити разом. Але ми, люди, так влаштовані, що ми не переносимо ту невизначеність, ми бажаємо завжди отримати, особливо в стосунках, оцю визначеність, стабільність, надійність. Але дослідження багатьох психологів, зокрема дослідження Естер Пер'єль, це бельгійська психоаналітик, яка досліджувала пари, які живуть довготривалий час разом. Вона каже, що надійність і стабільність – це вороги сексуального збудження і еротизму. І що це несумісно. Але люди спочатку намагаються отримати цю стабільність і надійність, а потім занурюються в розпач, а куди ж подівалася пристрасть, а чому я вже так не хочу цю людину? А тому що ви отримали стабільність і надійність, якої ви так бажали. Це один зріз, чому пари зберігають отакі відстані в стосунках, живуть окремо, бо це якби трохи збуджує і дає зрозуміти, що ця людина не зовсім зі мною, в наших стосунках немає стабільності і надійності. І це підкріплює цю пристрасть, метелики в животі, які так потрібні людям в підлітковому віці. Оці емоційні гойдалки, відчуття того, що ця людина є до якоїсь міри загадкою. І, ну, навіть існують такі пікаперські методики, які підтримують оцю невизначеність, нестабільність, але вони дуже травмуючі емоційно, бо кожна людина хоче мати надійні, стабільні стосунки. Але не кожна людина знає, як бути в них і як зберігти іскру, пристрасть, як зберігти любов. Не кожна людина готова змиритися з тим, що після того, як ми одружуємося, після того, як ми переїжджаємо одне одного жити разом, Пристрасть буде стихати, рутини буде ставати більше. І ми станемо перед величезним питанням, бо ми різні, бо в нас різні дитячі травми. Ми станемо перед питанням того, а як нам скорелювати ці травми, а як нам не ранитися одне об одне, а як нам взагалі будувати кордони, а як нам взагалі вирішувати конфлікти. І оці питання, вони дуже важливі. Інфантильні люди, які застрягли в підлітковому віці, не здатні вирішувати ці питання. Вони ганяються за відчуттям пристрасті, закоханості. Їм здається, що якщо трошечки градус пристрасті зменшився, то це все вже, я не люблю. Для них любов – це гойдалки та пристрасть. Для них любов – це злиття і відчуття такої тотальної єдності, як у маленької дитини, яка поєднана із своєю матір'ю перші роки свого життя, коли вона смокче мамині груди і їсть мамине молочко. Це для неї момент, коли вона знаходиться в злитті, вона відчуває такий гормональний сплеск, в неї виділяється дофамін в дитинки. Оце те, що ми переживаємо на ранніх початкових стадіях любові. І часто люди, які не пережили підлітковий вік, залишилися в травмах, залишилися в інфантильному стані, вони стають такими емоційними наркоманами і наркоманами пристрасті. Вони ганяються за цими станами, міняючи одного партнера на іншого партнера. І ось тому багато зрад відбувається в парах у інфантильних людей, тому що вони не виносять рутини, вони не виносять, вони не знають, як бути в стосунках дорослих, коли любов міняє свою якість на щось інше, не те, що було на початковій стадії. Такі люди пускаються в загули, зраджують своїм партнерам, щоб знов і знов відчути оце відчуття, ну, така, знаєте, як наркоманія відбувається от цієї пристрасті. А потім, що відбувається після зради, в них виникає пристрасть до свого партнера, тому вони часто не припиняють стосунки, а Зрада є такою встряскою пристрасті, потім вони повертаються одне до одного, в них купа проблем після цього, недовіра, але виникає пристрасть на фоні цієї нестабільності, ненадійності. Вони знов хочуть одне одного, вони знов відчувають це наркоманське таке задоволення від тих переживань, і тілесних в тому числі. Зараз я ще розкажу, що приховується під такими стосунками, як гостьовий шлюб, шлюб на відстані. Але перш ніж я продовжу, як завжди, всередині відео я нагадаю вам, що у нас 15 лютого планується онлайн-вебінар на тему «Внутрішня опора. Як побудувати». І це дуже сильно пов'язано з інфантильністю і дорослістю. На семінарі я більш детально розкажу про те, як це зв'язано, да? Що людина, в якої є внутрішня опора, вона доросла людина. І часто, якщо у вас такі речі відбуваються в стосунках, це говорить про те, що не побудована внутрішня опора, ви ще не досягли того стану дорослої свідомості, тому і не здатні побудувати стосунки здорові. Отже, цей вебінар, присвячений побудові внутрішньої опори, відбудеться 15 лютого о 13:00 за Києвом. Щоб долучитися на цей вебінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. Там є лінк, тиснете і підписуєтесь. А в самому телеграм-каналі вам треба пройтися по закріпленому повідомленню вгорі, і там ви знайдете інструкцію, як долучитися на мій онлайн-вебінар по внутрішнім опорам. Поспішайте, тому що після 9 лютого вартість буде підвищена. Наразі вартість на цей вебінар складає 350 гривень. Тож поспішайте, побачимося з вами на цьому вебінарі. Попрацюємо разом. Ну, а я продовжую розгляд оцього феномену гостьових стосунків, що під ними приховується. Є ще один аспект, і я на початку цього відео сказала вам, що часто такі люди, які влаштовують гостьові шлюби, в них в анамнезі, в їх історії є стосунки на відстані. І в їх історії розвитку, в їх травмах є порушення кордонів з значущими дорослими, вторгнення, неповага до кордонів і такий, ну, якби страх поглинання, тому що, ну, якщо ми кажемо про дитинство, то тут головним персонажем є мама, бо саме з нею вибудовується прив'язаність. Оцей тип прив'язаності в гостьових стосунках, він уникаючий. Тому що у людей, які влаштовують саме такий тип стосунків, в них є не усвідомлений страх близькості. Вони не готові до того, щоб стикнутися з проблемами кордонів. Як я відчуваю мої кордони, як я поважаю кордони іншої людини. Близькість – це таке надання допуску іншій людині в свій простір без втрати відчуття автономності, тобто без розчинення. Часто людей в дитинстві привчають саме розчинятися, не відчувати свої кордони, і це дуже лякаюче, коли хтось намагається посягнути на свої кордони. А часто так буває, що в партнери ми обираємо тих людей, які мають протилежний тип прив'язаності. Тобто, якщо у вас уникаючий, то ви частіше за все обираєте тривожний. І от коли люди більш дорослого віку обирають гостьовий шлюб, це от якраз зустріч того самого партнера, в якого ж стільки страху поглинання, скільки і в тебе, і в якого також є страх близькості, бо такі люди не знають, як не розчинитися. І в них бувають в анамнезі історії, коли їхні кордони були попрані, топталися ногами, коли партнер взагалі припускався, може, якихось насильницьких дій. От, і вони просто не хочуть більше допустити цього в своєму житті, тому отак тримають на відстані близькі стосунки. Ну і, як я сказала, це якби трошечки підігріває відчуття невизначеності, відчуття нестабільності, бо ми не весь час разом, бо ми якби на дистанції. Насправді, як я вже казала в своїх минулих онлайн-вебінарах, що стосунки, в яких пари не застрягають от в цьому ми, в поглиданні, а вміють організувати стосунки як дихання, ми – це вдих, два окремих я – це видих. І це от як дихання. Ми два я, ми два я.
Ми наближаємося, проводимо час разом, насолоджуємося і трошки відсторонюємося. Дуже часто це важко робити під одним дахом. Люди не знають як, але це можливо. І дорослі люди здатні на це. І якщо ми кажемо про те, що молоді люди обирають стосунки на відстані, то і народжують в таких стосунках дітей, то це травмуючий фактор для дітей. Це стосунки, які часто обирають люди вже дорослого віку, які не планують дітей, спільних дітей і в яких нема дітей спільних. Тому що, ну, як виховати дитину в тріаді тато, мама і я, коли дитина бачить, що хтось приходить, уходить. Тому це неможливо. Але от коли вже людина наїлася того насильства, поглинання, порушення кордонів, виникає сильний страх близькості, оцей тип уникаючої прив'язаності виходить на перший фланг. І тоді людина обирає не підпускати, щоб не вирішувати більше цих проблем. Як кажуть, з очей геть, і проблеми немає. Тому це все ж таки невирішені проблеми розвитку, це невирішена задача бути в ми, не втрачаючи себе. Це скоріше більш про автономність, про окремість, про страх наближення. От, тому сказати, що це зовсім дорослі люди, які усвідомлюють, чому саме так вони обирають, важко. Як і ті люди, які будують свої стосунки на засаді злиття, порушення кордонів, терпіння, жертовності, насильства. Це просто два полюси одної і тої ж прямої. Тому це невирішені задачі бути в ми і бути в я. А кожна доросла людина, вона вміє бути близькою і вміє бути окремою. І життя під одним дахом не заважає організації таких стосунків. Частіше за все, люди не вміють вести діалог, домовлятися, нема інструментів вести цей діалог. Частіше за все, такі люди не мають внутрішніх опор, щоб відчути, а що саме хочу я в цей момент, щоб не порушувати свої кордони, щоб не порушувати кордони іншої людини. А для цього нам треба мати внутрішню опору. Отже, приходьте на мій онлайн-вебінар, який відбудеться 15 лютого. Внутрішня опора, як побудувати її. Щоб долучитися до мого онлайн-вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео внизу.
В самому каналі треба натиснути на закріплене повідомлення вгорі, і там ви знайдете інструкцію, як долучитися до цього онлайн-вебінару, який розрахований десь приблизно на 2-3 години. Ну, така тривалість буде. О 13:00 15 лютого стартуємо, за київським часом, зауважу, і ви зможете там поставити мені свої запитання, особисті запитання. Я відповім, виділимо в кінці час на ці відповіді. Отже, поспішайте до 9 лютого включно, ціна на цей вебінар 350 гривень. Після 9 лютого ціна буде підвищена. Ну, а якщо ви дивитесь мій YouTube канал, не підписавшись, будь ласка, підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу здорових дорослих стосунків, що ви думаєте з приводу таких гостьових шлюбів, які стали популярні зараз серед людей старшого віку. Ну і також не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Будь-яка ваша активність – це маленька вдячність за мою роботу. Вам це нічого не коштує, а мені приємно.